Ходить нічка чарівничка, заглядає у вікно, є у неї рукавичка, а в ній казка про перо. А перо це не просте, звісно, воно чарівне. Розповім про це вам я. Ось вам казочка моя. Це було давним-давно. Пташеня одне жило. Часто у поля літало, там воно зерно збирало. Пташенятко звати Дзвін. Голосний, значить, він. І коли зерно збирає, звісно, голосно співає. Чути спів його далеко, підтанцьовує легенько. Раптом що це за дива? Колосочки знайшов два. Підійшов, почав клювати, щоб зерно звідти дістати. Раз і два він дзьобом б'є, та зерна не дістає. Оце так, що за дива? Може, тут зерна нема? Колосочки засміялись. Зерна наші заховались, бо це зерна чарівні і тому дуже смачні. Загадай одне бажання, і воно здійсниться зрання. Тут зернятко одне впало, пташеня його підняло і бажання загадало, й до хатинки вмить помчало. Своє ліжко розстелило і зернятко смачне з'їло. Швидко, швидко засинає, на бажання вже чекає. А яке було бажання, ми побачим, звісно, зрання. Коли сонечко зійде, чудо станеться мале. Ніч минула, настав ранок, золотий прийшов світанок, і проснулось пташеня. Ох, і сталися дива! Дзвін у зеркало поглянув.
Погляд вмить його розтанув в тій красі, що бачить там. То хочеш, розказуй нам. Пташенятко розказало, що бажання загадало, щоб чарівне пір'я мало, яке б усім допомагало. Так і сталось. Пір'я є, не просте, а чарівне, кольорове воно все, усім щастя принесе. Летить дзвін, крильми махає і пір'їни розкидає. По дорозі, по стежках, хай добро живе в краях. По стежині зайчик йшов і пір'їну цю знайшов. Він підняв і здивувався. Звідки подарунок взявся? Я пір'їна чарівна, в мене сила неземна. Загадай лише бажання, і воно збудеться до рання. Зайченятко здивувалось і в пір'їни запиталось. Є бажання непросте, воно не лише моє. Добре, каже в відповідь пір'їна. Чарівна сьогодні днина, говори, про що бажаєш і яке бажання маєш. Скоро в ліс прийде зима, а ялинки в нас нема. Злюча фея чаклувала, всі ялинки поховала. Ми усюди вже шукали, і у птахів ми питали, чи ялинок не зустрічали. Ні, вони відповідали. А пір'їнка чарівна вмить йому відповіла. Не хвилюйся, зроблю диво, Новий рік пройде щасливо. Я пір'їна чарівна і люблю творить дива. Я рахую і чаклую, і ялинки вам дарую. Вмить у лісі загуло, закрутило го-го-го.
Ніби темрява спустилась, і ялиночка з'явилась. Ой, зраділо зайченя, бачу вже ялинку я, і вона тут не одна, чарівні твориш дива. Зайчик пір'я узяв і до друзів вмить помчав. В мене добра новина, каже друзям зайченя. Подивіться навкруги, тут ялиночки малі, а там далі є високі. Друзі взялися у боки і пішли всі танцювати. Новий рік будуть зустрічати. Зайчик каже: Це, це не все. В мене пір'їна є. Ця пір'їна чарівна і на святі головна. Ми ялиночку вдягнемо, іграшками приберемо. Буде свято непросте, свято буде чарівне, бо пір'їна чарівна подарує нам дива. Гарно ми ялинку вбрали, вогники їй почіпляли. Тепер справді вже пора. Пір'ячко, твори дива! Ми загадуєм бажання, діткам шлемо побажання. Нехай в кожного у хаті ялинки будуть багаті, на дарунки, на добро, щоби всюди щезло зло, щоб щасливі були всі. З Новим роком, дітлахи!